На далекому лісі є село, де живуть радісні, щасливі смурфики, і один особливо чемний, гарний, медоголосий смурфик. Кожне слово. Це ну, смурф, годі. Ну як скажете, та неподалік лихий чаклун гаргамель задіяв щось диявольське. Я створюю власних істот, які допоможуть полонити. Сморфів. Я назву їх неслухняники. Де це ми? Вдалося. <плес> Здається. Від Sony Pictures Animation. Неслухняники вперед! <плес> Ось мій план. Зробити смурфетку нечемною, як ми. Їй це сподобається, і вона буде з нами. Ой -ой, ловіть мене. Не бійте, смурфетка не буде неслухняна. Колесо рухається повільно. Їдемо! Неслухняна! Правда, весело! Аж ніяк не весело! Смурфики! Два смур. Та я з вас смурфуюся. Гарно перекривив гаргамеля. Скоро!